Сьогоднішнє відео присвячено астрологічному прогнозу на війну Росії та України у квітні дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео ви дізнаєтесь, яка держава захоче вплинути на завершення війни Росії проти України, чи може похитнутися влада Зеленського у квітні, а також чиєю маріонеткою стане Путін. З вами Давид Векуа, вітаю всіх підписників каналу Мій Світ. Спочатку давайте підіб'ємо підсумки мого прогнозу на попередній місяць, на березень дві тисячі двадцять третього року, щоб зрозуміти, в якій формі він реалізувався. Я прогнозував, для Володимира Зеленського приходить енергія, яка формує так званий трикутник ресурсу. Це може означати відмову від прибутку економічних показників для зміцнення чогось, що буде використовуватись дуже багато років. Реалізація цього пункту мого прогнозу на березень – це історичне рішення ем ве еф щодо підтримки та стабілізації економіки України у найближчі чотири роки. На цей час Україна може сумарно залучити інвестиції на суму близько п'ятдесяти мільярдів доларів. А вже зараз узгоджено суму у п'ятнадцять мільярдів доларів допомоги Україні. Ця ситуація стала першою в історії ем ве еф нагодою надання такої допомоги державі, в якій іде війна. Я прогнозував на березень, що військового злочинця Путіна у березні дві тисячі двадцять третього року таємно почнуть зміщувати з посади. Найвища можливість початку таємних офіційних переговорів за його спиною його ж соратниками. Найяскравіша подія, яка ілюструє цей пункт прогнозу, це приїзд Сі Цзіньпіня з делегацією китайських дипломатів до Москви з офіційним візитом на цілих три дні. Це дуже важлива подія. Вочевидь, окрім переговорів на найвищому рівні, за ці три дні було багато різних зустрічей та переговорів. По суті, Китай вже зав'язав на собі всі відносини Росії із зовнішнім світом. І вони її негласні представники сьогодні. З іншого боку, цікаво, скільки зараз завербованої Китаєм агентури в керівництві Росії. Дуже цікаве питання. Якщо на співпрацю із С Ш А та Є С російські чиновники можуть ставитися трохи насторожено, то до Китаю вони радо падають в обійми, адже за всіма параметрами для них це дуже гарний варіант.
Крім того, Міжнародний кримінальний суд у Гаазі оголосив видання міжнародного ордеру на арешт Путіна. Наразі російський диктатор має офіційний статус підозрюваного у скоєнні міжнародного кримінального злочину. Сі Цзіньпін, готуючи свою поїздку до Москви, звичайно, вже знав про це, і це йому було на руку. Так Путіну зав'язують руки за спиною і вже скоро одягнуть пов'язку на його очі. А що Китай робитиме з ним далі, це цікаве питання. Я над ним подумаю. До вашої уваги пропоную метафізичний прогноз на квітень дві тисячі двадцять третього року у війні Росії проти України. Що з точки зору енергії чекає на Україну і на ситуацію навколо цієї війни. Для України у квітні дві тисячі двадцять третього року з'являється ще одна сторона, яка намагається вплинути на перебіг подій і на завершення цієї війни. Якщо у дві тисячі двадцять другому році все вирішувалося на полі бою, то у дві тисячі двадцять третьому році все вирішують домовленості, і саме вони стануть завершенням війни, як і будь-якої іншої війни. Але перед тим, як розпочинати переговори, кожна зі сторін намагатиметься зайняти найвигіднішу позицію, щоб йти на переговори з найсильнішими і найпотужнішими аргументами. Так от, у цій історії у квітні дві тисячі двадцять третього року ми побачимо появу чи активність нової сторони, яка буде намагатися вплинути на переговорний процес майбутнього. Можливо, це буде Китай. Не так, як раніше з програмою такою просто треба помиритися, або як вони там таку казали програму, що для того, щоб не було війни, не треба воювати. Ну, щось таке. А можливо, з якоюсь більш конкретною та цілеспрямованою позицією. Ми на це подивимось. Для Володимира Зеленського у квітні дві тисячі двадцять третього року приходять енергії, посилення конкуренції та ослаблення його влади. Чи це внутрішні, чи зовнішні конкуренти, сказати складно. Хоча, розглядаючи поточну ситуацію, я більше схиляюся до того, що це зовнішня конкуренція. Тобто на арені світової політики до Зеленського з'являться підвищені вимоги. Також це може означати появу сил, які надто активно будуть претендувати на активи та ресурси України. Для військового злочинця Путіна настає час, що його партнери роблять йому ведмежу послугу, тобто допомагають йому зробити нові хибні дії. Бо вже зараз зрозуміло, що видача ордера на його арешт трибуналом у, у Гаазі – це привід потихеньку вішати на нього дедалі більше злочинів. Яка вже різниця, якщо він де юре на лаві підсудних?
Внутрішні його соратники всіма силами намагатимуться на нього перекласти всю відповідальність, щоб обілити свою репутацію поруч із ним. Китай у цій історії зацікавлений максимально загнати Росію в ізоляцію, щоб стати для них єдиним місточком, сполученням із зовнішнім світом, фактично викачуючи за безцінь їхні ресурси.
Рекомендую підписатися на інші мої канали, які називаються «Усе чудово» та «Містична історія». Канал «Усе чудово» має принести велику користь для вашого фізичного здоров'я. А на каналі «Містична історія» для вас з'являються люди із своїми найцікавішими, найпотаємнішими містичними історіями і діляться сокровенним. Усі історії надзвичайно цікаві і варті уваги.
Про успішні та небезпечні дні квітня дві тисячі двадцять третього року, які я для вас розрахував за допомогою китайської метафізики. Енергія квітня – це енергія місяця вогняного дракону, так це звучить в китайській метафізиці, і вона розпочнеться з четвертого квітня і триватиме до четвертого травня включно. Період уваги цього місяця, уваги або небезпечних, або не дуже сприятливих днів, це з двадцятого квітня по п'яте травня. Це так званий коридор затемнень. Наступний буде, до речі, аж у жовтні дві тисячі двадцять третього року. двадцятого квітня це сонячне затемнення, п'ятого травня це місячне затемнення. І між цими двома затемненнями рахується, що енергія нестабільна і тому вона не підходить для вирішення якихось важливих питань. Окрім того, період ретроградного Меркурія, який буде тривати з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня. Це період очищення, позбавлення від зайвого, поламаного та всього неприємного у своєму житті. Це період енергетичного очищення. Плануйте на кінець місяця саме от такі от речі. Тепер до сприятливих днів квітня дві тисячі двадцять третього року. шосте квітня, четвер. Потужний день розквіту та фінансового благополуччя. Сприятливо відкривати депозити у банку, починати відкладати та збирати гроші на якусь велику покупку. У цей день гарно отримувати гроші, підписувати прибуткові контракти, продавати нерухомість або майно. Тобто треба зробити хоч щось, щоб вам в цей день заплатили, щоб ви отримали прибуток або гроші. І таким чином енергія дня помножить ці гроші, і ви отримаєте більше прибутку у наступні два тижні. Так працює удачні моменти. В нього треба зробити правильну дію, і ви зачіпляєте удачу на якийсь короткий період, насамперед на два тижні. дванадцяте квітня, середа. Зірка небесного щастя керує небом. Якщо ви не заміжні, сходіть на побачення. Проявляйте активність першою у цей день. Запросіть на каву чоловіка, який вам подобається. Йдіть на зустріч романтичній енергії. Якщо ви у стосунках, то влаштуйте неочікувану романтичну вечерю коханому. Запропонуйте сходити у ресторан чоловіку, щоб відновити романтику та почуття у сім'ї. чотирнадцяте квітня, п'ятниця. Зірка доброчеснот Ян має потужну позицію на небосхилі. У цей день запросіть потенційних клієнтів у свій офіс для офіційної зустрічі. Класно відкривати новий заклад, запускати стартапи та нові проекти. Удача буде на вашому боці. Також у цей день сприятливо виходити на нову роботу, обіймати нову посаду або починати нове навчання у цей день. Зробіть це, і енергія цього дня підтримує цей напрямок діяльності. шістнадцяте квітня, неділя. Зірка сховище керує небом, так називається сховище. Вона дає удачу у справах з нерухомістю. У цей день можна виставляти оголошення на продаж квартири чи будинку, орендувати офіс для роботи чи квартиру для житла, гарно купувати земельну ділянку, а також переїжджати у новий, у новий дім. Всі ці справи будуть щасливими. сімнадцяте квітня, понеділок. Цього дня вам допоможе енергія виправлення. Гарний день для того, щоб починати лікування хронічних хвороб. Можна починати дієти, очищення організму, гарно починати ремонт. Обов'язково передивіться свої речі та викиньте непотріб. Це день, коли можна очиститися від того, що вам не подобається. І двадцять п'яте квітня – це хоч і день між сонячним та місячним затемненням, та не є дуже сприятливим, але все одно, якщо вам треба зробити якусь важливу справу і цей, цей момент припадає на період між затемненнями, то хоча б виберіть уже цю дату двадцять п'яте квітня, вона більш-менш нейтральна, і якщо вже вам ви не можете відкласти або зробити до оцього коридору, цього періоду уваги, який я сказав, то беріть тоді двадцять п'яте квітня. Наразі у мене для вас все. З вами був Давид Векуа, майстер китайської метафізики. Підписуйтесь на канал Мій Світ.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.